Таку красу. Подивіться. На льоні це все вишито, оце все вона має стрічки, стрічки так окремо, капюшончик. Ціна цього худі 2800. Така от собі україночка в одязі. Бачите, це все вишито. Вона дуже багато красиво виглядає. І розміри в нас є від XS аж до 50-го, тобто від 40 до 50-го. Тож можете купити і своїм діткам, і можете самі одягнутися. Тобто будь-який розмір в нас є. Подивіться, яка краса. Дуже якісний котон. Це котон з лайкрою. Лайкри 2, 5, по-моєму, відсотків. Зараз ми подивимося, що нам там дали. Подивіться, яка якісна двохнитка. Прям така сама краща. Сама краща. Так, двохнитка в нас. Чекайте, чекайте, бо щось я вже. Так, 95 і 5 еластану. Ну, чуть-чуть, щоб воно сідало по фігурці. Я чекаю на замовлення.